Вже от як в мене будуть стояти панелі, і в мене вже є генератор, бо він вже по-любому є. От я вже тоді буду, ну, дуже вже спокійно спати. А ну, хорошо, так ми ж не гарантували, чи буде в цей момент світити сонце. Ну так це проблеми сонця, так домовляйтеся. Сьогоднішнє наше відео про те, коли починається проєкт будівництва власної сонячної електростанції, яка буде економити електричну енергію в наступних 20-25 років, як правильно поставити цілі, що досягне сонячна електростанція, які результати вона може дати, які під час цього можуть бути виникнуть ризики, а відповідно, наприклад, і поточні якісь витрати на її обслуговування. Узагальнених 10 запитань, які найчастіше трапляються в момент підготовки до будівництва власної сонячної електростанції. Все це в сьогоднішньому нашому відео від компанії «Сонячні системи».